Привіт, друзі, ми з України! Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка і ставте ваші лайки. Будете знати все. Друзі, багато аграріїв, фермерів запитують, а що таке абортація квіток в рослин сої. Я розумію, що, можливо, дев'яносто відсотків знають, що це таке. А для, для тих, хто запитує, друзі, коли у сої квіточки, особливо це можливо, коли вона дуже сильно розкущена, затінена, коли посуха надто е, висока, тобто і повітряна, і ґрунтова, тоді квіточка вона вмирає, вона не запліднюється, вона відпадає. Тобто, коли квіточка не життєздатна, то це означає, що вона абортується. Тобто в даній квітці вже не зав'яжеться е, біб. Оце і називається абортація квіток сої. Причин може бути безліч. Я вже дві назвав, може бути внесення гербіцидів, особливо коли під час е, цвітіння сої вносять е, фунгіциди, вносять е, мікродобрива. Дру- Друзі, коли квітує соя, не потрібно її чіпати. Вже коли вона відцвіте, тоді можливо вже вносити і мікродобрива, і фунгіциди. А в період цвітіння ні-ні. Тепер ви знаєте, що таке абортація квіток у сої. Коментуйте, підписуйтесь. Слава Україні!